Стройка. День сто сімдесят сім. І так, шановні, я вас вітаю знову у клубі опівнічників. У нас знову не до день. Я приїхав працювати після роботи. Так, що ми сьогодні робили? Ми сьогодні доклеювали багети. І в нас наші балкони стали на міліметр гарніші. Ми повільно, але впевнено рухаємося до фінішу. Так виглядає наша лоджія. Наша стінка погрунтована підсохла. Все у нас тут стало гарно і затишно. Все у нас рівнесенько, можна сидіти і милуватися виконаною роботою. Менше з тим, від'їхали трішечки від теми, тепер показую. На лоджії багети поклеїлись вельми паршиво, бо тут ніде немає прямого кута. Тому такі велетенські щілини полишалися, будемо їх шпаклювати. Ось так виглядає наш багет, який я поклеїв минулого разу. А решта багетів я поклеїв сьогодні. Оці стіни взагалі гуляють. От скажіть мені, хто займається ремонтами, як можна двадцятисантиметровий пінопласт так скривити, що тут такі бугри, він сам по собі плоский, то не товщина п'ять сантиметрів, і то п'ять вигнути вже непросто. Отут дивіться, які щілини. То при тому, що я плінтус поприжимав місцями, він приклеївся і зігнувся. А тут взагалі немає слів, сантиметр як мінімум в цьому місці. Нічого, будемо шпаклювати. Не страшно, але неприємно. Загалом така в нас виходить картина досить непогано. По самій поклейці. Багет дуже сам по собі паршивий, бо в нього одна сторона досить плоска, а друга сторона випукла. Я маю на увазі контактну сторону, яка клеїться до стіни. Тому зловити його положення також непросто. Ну нічого, я це все зроблю і вам обов'язково покажу. Тому на даний момент у нас такий досить поганий результат, але ми це виправимо. На балконі трішечки краще. На балконі я вже набив скіл, і я прямо по факту вже підрізав навіть приклеєний багет.
Тому там чуть-чуть легше. От так виглядають стики багетні. Ми це все пройдемося ще акриловим герметиком обов'язково. Всі прилягання, всюди ми пройдемося акриловим герметиком, щоб в нас не було ніяких зазорчиків між стелею і багетом, між вікном і багетом, і обов'язково з цією стіною, щоб в нас не було навіть мінімальних зазорів, так набагато краще. Тоді багет зливається зі стінкою. А на даний момент поки що маємо таку роботу, яку маємо. Не пам'ятаю минулого разу, чи я вам говорив. Ми замовили меблі, ми замовили кухню. У нас буде в цьому місці від кутика тут холодильник. І сама кухня буде починатися так, і йти буквою Г до цієї стіни. Від холодильника шістдесят сантиметрів холодильник в ширину, самий звичайний холодильник двометровий. Тут ми ще зробимо таку тумбочку, на якій можна буде поставити мікрохвильовку, електрочайник, ну і типу щось такого. Будемо бачити поки що. Поки що чекаємо на меблі. Меблі ми не спішимо ставити. Але єдине, що по глибині в нас тут немає шістдесят сантиметрів, у нас тут плюс налічник. Ми до налічника замовили тумбу приблизно чи сорок сім сантиметрів. Якась така в них глибина буде, ну, в принципі, досить непогано місця на посуду, на всякі банячки, тому подібне, на техніку. Досить вдала ідея. Сюди можна собі, наприклад, поставити, хто користується кавовою машиною, вона тут завжди буде стояти і не буде займати місця на робочій зоні. Ну і точно так само мікрохвильова піч. Тут холодильник, собі дістали, поставили, розігріли і на стіл. Дуже буде зручно, як на мене. По самій кухні, по самій кухні у нас тут. Тут у нас буде двохсекційна мийка велика. Дві повнорозмірні мийки тут будуть. Одна і друга. Під низом велика тумба. Це ми закриємо декором, який можна буде зняти в будь-який час мебельним щитом. Єдине місце, яке досить таке апендицитне, можна сказати так. Тут в нас буде скошена тумба, по якось типу отак вона буде йти і вона буде нижче за всі тумби. Досить негарне місце, але я не хотів нічого з котлом робити.
Набагато би було краще, якби він у нас був на цій стіні. Ми би всі труби заштрубили в стінку, і в нас би тут дуже все було гарно. Ми би мали нормальний цільний фартух. А так, як є, так є. Не хочу я з тим мати справу, і тому котла я не рухав. Дальше, дальше, дальше. Тут у нас глибина досить велика, тому у нас буде стільниця стандартна шістдесят сантиметрів, а з цієї сторони стільниця буде заходити сюди, буде такий виріз. І з'єднана через алюмінієву планку. Єврозапилу я в цьому місці не хочу, бо тут буде вода. Для себе можна, а комусь я такого не бажаю, воно там дуже швидко розбухне. Далі тут у нас буде точно така сама кострубата тумбочка з вирізом. І тут, наскільки я пам'ятаю, шухляди. Далі в нас йде духова піч. Отут центр її, бо ми прив'язані до витяжки. Витяжка під піч, під газову поверхню досить низько, тому ми не можемо вправо-вліво особливо нею виляти. Тому духовка буде тут. Далі у нас тут буде шухляда, бутилочниця, яка виїжджає, можна бутилки ставити вузенька. І ще одна тумбочка. Якось так у нас тут виходить. Така трошки кухня порубана. Бо тут труба, тут лічильник, тут труба, тут труба. Тому багато буде вирізів дуже. Верхні тумби в нас будуть практично догори, до розеток. Так, щоб лише був доступ до розеток. Ну, плюс тут вентиляцію ми не перекриємо, я спеціально її переносив догори, щоб навіть якщо тумби закриють, щоб у нас все рівно природня вентиляція працювала. Ну і тумби будуть повнорозмірні, не з антресолями, а звичайно от звідси, де у нас вхід на газовий шланг, звідси буде починатися тумба. Ну і дуже добре мебельщик мене похвалив за те, що я тут зробив такий скос, трубу заложив. У нас газовий шланг буде захований, ніде він не буде стояти, виступати до котла. Ну і цей на газову поверхню, само собою. Він у нас тут вийде і до духовки. Так, ідемо далі. Знову відео затягнув, ну нічого. Тут у нас все застигло, все у нас тут гарно по піддону, по нашому постаменту.
Єдине, чим я хочу похвалитися, я коли ці плиточки різав, нагадаю, я їх різав болгаркою, я відмічав десять сантиметрів. І я їх взагалі по рівню не виставляв, просто засунув підложки від ес ве пе зламані, вони міліметрові, і положив їх, приклеїв так, як вони стоять зараз. Я взагалі їх не виставляв, просто одну підложку і другу підложку засунув. І в нас тут получився навіть рівень. Ось наша булька. Вона практично, та не практично, вона, можна сказати, ідеально. Ці бокові задрані. Я зразу це знав, бо в нас кутики плитки лягають на алюмінієвий профіль, на ребро його, а він товстіший за міліметр. Тому ось тут рівня немає, тут вони задрані догори. А тут я просто поставив, і все у нас тут автоматом гарно. Що це може означати? Це означає, що ми рівно положили плитку по рівню, і ми рівно обрізали болгаркою керамограніт. І обробили його, зашліфували, що не є так просто. Ще й з вбитою болгаркою, яка вже має люфт. Так, дальше, дальше, дальше. Сьогодні був мебельщик і привіз тумбу. Він мені її обрізав, тому наша ванна а-ля двотисячні трішечки змінилася. Наразі це все приставлено, не прикручено, бо ремонт, хто знає, хто займається, він потребує певного алгоритму дій. Ми не можемо при всьому бажанні зараз тумбу ставити по двом причинам. Причина номер один: нам тут треба досиліконити гарно, щоб у нас тут все зливалося з бортом ванни. А причина номер два, основна, нам потрібно прикрутити цей екран нормально, вже назавжди. Нам треба купити планочку дерев'яну і приклеїти її до бортика, і вже до тої дерев'яної планочки на саморізи прикрутити наш екран. Ну і відповідно все гарно по рівню виставити. Тумба буде стояти плюс-мінус отак. Можливо, я її ще чуть-чуть посуну до унітаза. Тут у нас лишається зазор досить непоганий. На якусь шторку, якщо сюди засувати, щоб вона пролізла. Ну і щоб туди можна було достатися рукою, протерти воду. Ну і тут, само собою, нормальний зазор. Все-таки Не вийшло з цієї тумби робити підвісну. Я просив, але товариш мебельщик відмовився, бо ось ці дверки, вони непростої форми. Тут би були великі сколи, акуратно би цього не вийшло. А по-друге, сам щит тоненький, він би не втримав просто-напросто цього важкого умивальника, особливо якщо на нього спертися. Тому так ми вирізали. Я попросив вирізати вище, щоб вона не лягала на короб, бо буде стікати водичка. Водичка буде стояти тут, і вона моментально розмочить ось цей край різаний, хоч він закромований, але все рівно він тут розкисне дуже швидко. А так водичка собі зайде туди і можна її буде витерти як звідси, так і з середини. Плюс у нас тут бортик, у нас тут профіль, він не дасть воді стікати звідси вниз. Тобто ось ця частина також не буде задіяна в процесі стікання конденсату, стікання пари. Так що тут більш-менш непогано вийшло. Мені особисто такий варіант не подобається. Але в нас, нагадаю, ванна а-ля двотисячних, тому може бути, може бути. Сантехніка у нас вся коло, окрім ванни, ванна у нас Калдевей. От нарешті видно надпис. Так, по цьому все. Коли я це все зроблю, також обов'язково вам покажу. Вже набігло чотирнадцять хвилин. Йдемо на наш балкон, на нашу завершальну роботу. По балконі в нас тут все гарно також, по стінах у нас вже все гарненько, все рівненько, все висохло. Тільки бери і крась. Ну, треба закінчити роботу з плінтусами. Плінтуси мені вийшло порізати отак. Це у нас стик. Тут також ми будемо проходити все акриловим герметиком, всі стики, оці з'єднання в кутові ми будемо також тут підшпакльовувати, хоч тут невеличкий зазорчик, але ми це підшпаклюємо, щоб у нас всі лінії плінтуса співпадали. Ця стіна, до речі, не така крива. Я б сказав, вона навіть більш-менш рівна. Тут плінтус досить гарно лежить. І маємо ми такий результат. Над вікном у нас тут гарненько получилось.
Цей кутик гарненько получився, досить гарненько. Ну, а цей з такою щілинкою. Ну, все рівно це не лоджія, тут щілинки набагато менші. Тут при великому бажанні, якби дуже спішив, навіть можна просто пальцем протягнути, залишки шпательком резиновим стягнути і все, можна красити. Так що так, помалу ми йдемо до фінішу, ще недовго ми пофарбуємо, чіпимо плінтуса і робота по балконах буде закінчена. Така у нас вийшла недостройка. Такий у нас получився недодень. Будемо ми їхати додому. Бувайте і бережіть себе.